Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Рада вас бачити знову. Сподіваюся, що у вас все гаразд. У нас учора, у нас, я як Наполеон, у нас, у мене як манія величі. Ні, <laughs> у мене учора було плюс 50 на сонці, а сьогодні вітерець прохолодний і наразі, здається, 20 градусів, і видається, що це навіть прохолодно. Я от коли одягалася, думала, як буду проводити сьогодні уроки, думала, може мені вишиванку одягти, вона така тепліша в мене, аніж ця сукня. І зараз сиджу і відчуваю, як вітерець здається прохолодним. Але насправді в кімнаті 24, тому як почну уроки проводити, звісно, мені стане теплесенько. Якраз про те, як минає урок, трішечки поговорю, про те, що для мене є нагородою від дитини, але спершу про поточне. Вчора хотіла розповісти про поточне, але вчора було і так про що розповідати, тому зараз розказую. У мене зараз 20 робочих годин цього тижня, уже менше, ніж попереднього, бо один учень у мене вчора склав іспит НМТ і поділився враженнями, сказав, що на іспиті не було завдань, яких ми не проходили, хоча там були фемінітиви, тобто утворення жіночих назв професій, на що ми рідко звертали увагу, бо це цьогоріч лише з'явився такий тестик. Але він не збентежив хлопця, і, в принципі, мені сподобалося те, що він написав на той бал, який був у нас скринінговим на передостанньому занятті, коли ми провели імітацію разом, і він набрав ту кількість балів, яку потім набрав на іспиті. Щоправда, мені хотілося зробити ще невеличкий люфт, і у нас іще було одне заняття, коли ми тренувалися ще, я думала, що ми допрацюємо і у нас буде десь балів на 4 більше, але ні, розгубився трохи, хоча в цілому, на що скринінг написав остаточний, на те і склав. Тому можна сказати, що я б, звісно, хотіла трохи вищого результату, десь балів на 3-4, але і так ми проходимо, вступаємо куди ми хочемо, і тому, в принципі, звісно, немає межі досконалості, але і так можна. І дитина навіть здивувалася, коли він казав: ой-ой-ой, ви знаєте, я отам, отам неправильно зробив. Я кажу, ну нічого, ти все одно вступив, і через те уже, ну що, не будемо хвилюватися, ти в будь-якому разі молодець. Молодець, що пройшов цей шлях, молодець, що додав до свого стартового результату 22 бали. І це показник, Звісно, можна було б і краще, якби зібрався, але і так, і так добре. Основна мета вступити у нас є, і питання стояло про те, що дитина не складе зовсім, а вийшло, що за найвищим порогом дитина проходить за порогом 150 балів, який зараз є найвищим у нас для окремих спеціальностей. Так от, про що іще хочу поговорити? У мене тепер 20 робочих годин, у мене виходить по 4 години і ще й 5 днів на тиждень. Тому зовсім взагалі ідеальна картина через те, що в мене мало того, що наполовину навантаження, так і ще й вихідний, два вихідних. Щоправда, це не субота, в суботу в мене є заняття, а якраз понеділок і неділя. Буду призвичаюватися, відчувати себе людиною, яка має два вихідних. Це чудово. А тепер поговорю про те, що для мене є найбільшою похвалою від дітей. Зараз на канікулах намагаюся з тими учнями, з якими працюю, а це в мене учні 4, 6 та 8 класів, крім 11-класників, то я намагаюся придумувати якісь цікаві форми роботи для того, щоб навчання влітку не було таким обтяжливим, нудним, неприємним, для того, щоб хотілося навчатися, щоб це було в радість і на користь, звісно. Тому намагаюся добирати такі комплексні завдання і вигадую їх самостійно, які були б цікавими для дитини. І нагородою для мене є те, що от у нас іде, іде, іде урок, і дуже часто реакція різних дітей однакова. Коли у нас урок добігає кінця, і я кажу, ось остання вправа зараз, уже ігрова, звісно, вправа, яка нас буде розважати, або вправа з розвитку мовлення, яка теж є приємною, бо це ж поговорити про себе. Дитина каже, як? Як? А що, уже все? Уже кінець уроку? Так швидко? І от у мене я зловила себе на тому, що я чую це так швидко впродовж червня. От мені одна дитина в кінці заняття каже, а як? Так швидко? І вони дійсно дивуються, і це для них така от реакція несподівана. І мені так сказали Не знаю, 3 або 4 дитини точно так сказали, що я вже звернула увагу на те, що вони всі кажуть однакове, так швидко. Так от, оце от і є однією з найвищих нагород у моїй роботі, коли мені кажуть, а що так швидко? Це означає, що урок минув недаремно, що він був цікавим, що дитині не лише була ціль отримати знання, але і ще й дитина настільки занурилася в процес навчання, що їй сподобалося. І це, звісно, дуже добре через те, що я й працюю заради того, щоб навчання для дитини було таким, щоб урок промайнув і все. До того ж, найбільшою це є похвалою для мене від діток молодших класів, адже в четвертому класі, наприклад, та й в шостому інколи важко висидіти годину, а вони висиджують саме годину. І для четвертого, наприклад, класу це важкувато, але нормально, вони призвичаються і навіть не помічають, як проминає урок. Ось цією приємною новиною хотіла з вами поділитися. Сьогодні вже написала тестики для одинадцятикласників, залишків тих, що ще доскладають НМТ у червні. Уже поступово наступного тижня, можливо, у мене ще протримається, так, протримається ще навантаження, а там далі подивимося, можливо, і ще із тим, як діти складуть іспит, і ще звільняться годинки, і поступово, поступово, поступово ми будемо переходити в канікули. Але про це вже пізніше. А зараз ще ми активно ефективні, тому репетитору є що робити у час, коли немає, нібито немає уроків. Насправді вони є. І зараз якраз час досліджувати, я разом з одинадцятикласниками це роблю, досліджувати зливи НМТ, і я якраз для себе тоді створюю картину тих завдань, які були цього року, для того, щоб успішніше готувати дітей у наступному. Ось такі у нас справи. Усе, все. До зустрічі, до побачення. Не буду розтягувати далі. Підписуйтеся, долучайтеся і зі мною далі зустрічайтеся. До побачення!